Як смартфони коштують дуже багато грошей. Зігнув екран, жин, жин, дві камери, малувато. В гонитві за потужними та функціональними гаджетами ми зовсім забули про іміджеві смартфони. А ось Samsung не забув і створив Z Flip.
Смартфон з величезним AMOLED-екраном та у форм-факторі розкладушки. Коштує ця модель істотно дорожче за флагмани та камерофони.
Чим зумовлена така вартість, давайте розбиратися. Ну а ще більше цікавих відео та оглядів дивіться на нашому каналі. Тож мерщій підписуємося та активуємо дзвоник, щоб нічого не пропустити. Готово? Тоді поїхали! Для початку декілька слів про технічну складову. Samsung Z Flip оснащено восьмиядерним процесором. Оперативки тут вісім гігабайтів, а вбудованої пам'яті двісті п'ятдесят шість гігабайтів.
Додаткову флешку встановити не можна, так само як і другу сім-карту.
Акум тут три тисячі триста міліампер годин. І це, я вам скажу чесно, маловато, щоб цілий день дивитися фільми або грати в ігри.
Разом з тим модель підтримує швидку бездротову зарядку, а зловживати додатками, що завантажують процесор, ви не захочете самі, бо смартфон в такому випадку дуже відчутно гріється.
В Z Flip, як і в будь-якому сучасному смартфоні, дві камери – основна, здвоєний модуль і фронтальна.
Причому завдяки малюсенькому екрану на задній кришці селфі зручно робити на основну камеру, яка до того ж знімає відео в чотири ка. Вповільнено в ейч ді дев'ятсот шістдесят кадрів на секунду або Full ейч ді двісті сорок кадрів на секунду.
Вважається, що фронтальна камера в Z Flip буде використовуватися переважно для відеодзвінків. І, як на мене, це доволі комфортно, коли ти поклав телефон в автівці, зігнув екран, твій співрозмовник бачить тебе, а ти спокійно їдеш і не відволікаєшся від ситуації на дорозі. І, чесно кажучи, мені дуже подобається, як знімає фронтальна камера. Ось такою якістю знімає основна камера. Ось так знімає фронтальна камера, ось таким звуком. А ще ті, хто полюбляє знімати на старенькі камери, смартфон можна скласти ось так от і відчути себе в двотисячних. Виробник позбавив модель стандартного роз'єму під навушники. Сканер відбитку пальця переніс на кнопку вмикання, а внизу корпусу розташовано монодинамік.
Ось, власне, і все, що стосується технічного оснащення. І тут виникає закономірне питання, як смартфони з таким середнім функціоналом коштують таких грошей? А ось чому. Samsung Z Flip оснащено гнучким AMOLED-екраном з роздільною здатністю тисяча вісімдесят на дві тисячі шістсот тридцять шість пікселів. Він стає вдвічі коротшим за будь-який звичайний сенсорний моноблок, але і в два рази товщим.
Звісно, місце згибу на дисплеї видно, особливо якщо дивитися на зображення не прямо, а під деяким кутом. Разом з тим смартфон можна ось так взяти і скласти.
З гнучким екраном варто поводитися дуже обережно, щоб його не пошкодити. Також зверніть увагу, що на екрані є не начебто захисна плівка, але її ні в якому разі не можна знімати.
Це не додатковий аксесуар, а власне сам екран, і якщо його пошкодити, то ремонт стане у копієчку.
Відкривати та закривати смартфон варто обома руками, адже через глянцеву поверхню він дуже ковський і його легко впустити. Чим зумовлена така вартість? Блін, як страшно! Він дуже ковський! Отже, підводячи підсумок, можу сказати, що в технологію, яка робить зі звичайного смартфону розкладушку, компанія Samsung вклала ну дуже багато грошей. Це саме і стало причиною такої вартості Z Flip. Але що стосується характеристик і зручності користування, то на сьогодні існує набагато вдаліші моделі. Що ж стосується цього пристрою, то він якнайкраще підходить під статус іміджевого телефону. А високих технічних характеристик від нього очікувати просто не варто. Свою думку щодо Z Flip пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому в мене все. Підписуємося на канал, тиснемо на дзвоник, щоб нічого не пропустити. Бережіть себе, побачимось!